Валер, а ти був на Закарпатті?
Ну да, там пробував в одній сім'ї. Такий суп називається в їх дзяма.
Ну, юшка, ми вже юшка говоримо. Покажеш рецепт?
Ну, попробуй.
Отак, чик.
Моркву.
Та давай інший ніж, ти ніж для сиру взяв.
Да. Кидаємо бульйон. Хай вариться. Листочок, перчик, чуть солі. Кришкою закриваємо, доводимо до кипіння, залишаємо на 2 години його. Воно настається, стає шондером те м'ясо. Витягуємо. Ну, це проціжуємо. Тремо моркву.
Кукурудзяне борошно.
Біле борошно, сметану, 1,5-2 ложки. Потім так.
Вершки.
Вершки.
Вершки, сметана, молоко.
Розминаємо, щоб не було комків, і додаємо. Ще збиваємо, щоб не було комочків, і додаємо моркву. Ждемо, поки закипить, ріжемо.
Валера ріже, як профі. Так воно добре?
Так воно добре.
Валера, Валера знає.
Смачно. Да.